Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна!
Карина навчається в дев'ятому класі. Дівчина обожнює ігри "Джура", адже їй ця тема близька, має бойовий дух. Ще в другому класі для себе вирішила, що буде вступати до військового коледжу.
Ну, це добре, що зараз молодь активно просуває думку, що треба збиратися і якось двіжувати, просувати українську культуру, згадувати часи козацтва і взагалі підготовлювати молодь до війни.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Солонянській громаді ігри "Джура" проводили щороку. На заходах були й військові, але через повномасштабне вторгнення ігри призупинили. І зараз вони відбулися вперше за два роки.
Тут патріоти є, ти знай, і наше серце б'ється без зупину.
Об'єдналися дванадцять ліцеїв та гімназій з усієї громади. Кожен заклад – це так званий окремий рой. У них свої емблеми, форма та гасло. Учасники проходили смугу перешкод, демонстрували спортивну та строєву підготовку. Також школярі віддали честь полеглим військовим і зібрали гуманітарні бокси для поранених бійців.
Ну, вони потрібні зараз доєднуватися. Як вони можуть доєднатися? Да? Стати на передову вони не підуть, але ось такими заходами, отакими патріотичною підтримкою «Врятуй життя героя», вони будуть розуміти трішечки, що, ну, і дізнаватися, і розуміти, яка це страшна війна, долучатися і вносити свою частинку серця і душі у нашу перемогу.
У зборі гуманітарки допомагає Дніпровська волонтерська організація. Проєкт направлений саме на залучення дітей. Мило, шампуні, рушники, шкарпетки, солодощі та інше. Все це молодь кладе до боксів, які розмальовані. Цього разу вдалося зібрати сто коробок.
Коли приїжджаючи до лікарні, ти передаєш цей бокс, і військові бачать в них якісь поробки дитячими руками. Це взагалі для них дуже приємна така річ. Вони дуже раді, дуже емоційно сприймають підтримку саме від дітей.
Зібрані бокси передали до одного зі шпиталів Дніпра, де волонтери разом з медичним персоналом привітали наших захисників зі святом.
Ви нас захищаєте, ви стоїте поряд, даєте нам таку можливість, щоб ми вас лікували, були в своїх сім'ях, були біля своїх родин, жили в нашому місті, нікуди не тікали. Це ви. Це ви, це ваші побратими, це наше З С У.
Дякуємо захисникам та захисницям за кожен день нашого життя. Слава Україні! Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.